Добра здоров'ячка всім. Нині маю трошки часу і хочу показати, як я готую дуже смачні крилишки від курочки. В якому соусі я буду їх готувати і як я буду готувати їх. Ну, багато людей знають, напевно, цей рецепт, але я по своєму рецепту, я його пару раз випробував, десь щось чув, десь щось сам придумав і хочу вам показати. І ще хочу порекламувати свій товар, який я виробляю. І брусок для заточки ножів, я його заточив, ножик дуже гострий. О, такий заточний брусок. Я їх сам роблю, сам виготовляю. Ну, салфетниця така у нас теж дуже зручна. І двостороння дощечка під такий контейнер. От, що добра ця дощечка для чого? Дивіться, є крилишко, так? Воно складається із трьох частин, тобто з двох згибів колінка. Це ми відрізаємо геть. Тут практично і так немає м'яса. Я його просто так зажарю, щоб разом з кісточкою, з цим хрящиком його з'їсти. Воно буде дуже смачно, зараз подивитися. А це розрізаю на двоє. Оце, бачите? А воно зручно, бо вам не буде зручно їсти таке крило. Ну, ні так, ні он так. А ми робимо, знаєте, що такого робимо собі такого. Дощечка зразу, що добре, контейнер я розрізав, у мене крилишко впало туди. Це сюди кидаю. На дошці, бачите, нічого не мішає мені абсолютно нічого робити. Бачу, все свобідно. Що би ви не різали, дощечка все свобідно. Тако. Ну, зараз я порізаю курочку, далі вам буду показувати. О, я курочки вже дорізаю, але ще забув вам сказати про маринад. Перед курочки замариновуєте. Я даю тут, деколи беру готові, деколи мариную сам. Сіль, перець, лавровий листочок. Якщо є порошок потертий, лавровий листочок трошки даю. І трошки кетчупу і олії. Ну, наприклад, сюди десь в середньому десь так грам, ну, навіть 100 нема олії. Ну, а на смак вже собі посолити і по цей. Отак я роблю. Потім оце ми зараз на сковороді все будемо піджарювати до такого, ну, червоного, як то, такого, ну, аби пришкрумилося геть, такого кольору. А потім буду в казан кидати їх і буду потім вже в кетчупі, ну, у спеціальній приправі варити. Я вам зараз далі все покажу. От для чого добре, все коло вас така салфетниця. Бо любу салфетку таку шерстяну або що, вона вам буде просто, треба її стирати, потім жмикати, там сушити, літо, нема де її сушити. Ви просто це потім кинули в мангал чи де-небудь і спалили. Ну, отакого. І знову мій ножик, мій брусок стає в нагоді ножик поточити файно. Ним дуже легко точити, розумієте, двічі.
То я спеціально для риби такий маленький ножик собі. Коропа я вже почистив. Бачите, який він готовий. Ми його промили файно. Брусок теж промили. І він має таку спеціальну підставочку тут. Дощечки всі в роботі, тут ще дощечки висять. А ще має я таку дощечку, дивіться, бачите? Вона йде спеціально для риби. От ми запихаємо, я сюди запихаю великого коропа, вам незручно його. Я запихаю великого коропа, бачите сюди, о, під хвостик. Бачите, зажав. І все, рибка висить собі. Я колись купив таку штучку і зробив таку дощечку. Запихаємо сковороду на місце. Дивіться, який вогник у нас. Ми кидаємо зараз трошки грубших дров, щоб вже було у нас на рибку і на сітку барбекю. Тако, бачите, ну все закрутили, вогонь регулюємо так, як на плиці. Тепер цю курочку, що я показую, ми відсипаємо, піджарюємо до такого золотистого, чи як це називає, золотистий, румяного такого. Я буду слідкувати, щоб кожна курочка обжарилася. Буду крайні забирати і викидати сюди в казанок оцей. То таке класно, я не знаю, може хтось робив, але не знаю.
Я вже багато раз роблю, мені дуже подобається, всім моїм подобається, і синові, і друзям моїм, і Оксані моїй подобається. Це саме головне зараз її прижарити. Так, поки тут всі жари, я маю часу трошки, аби зробити соус. Для цього двічі, що нам треба? Це є домашній томат. Не паста, а томат домашній. Він дуже-дуже добрий. Дуже ми самі його робили. І Оксана, сестра, допомагала нам теж робити. Висипаю пів літру цього нашого домашнього томату у цей банячок сюди. Вона сюди не лізе, а не влізла ложечка десь. Оцілу пів літру. Ви можете давати такі, якщо у вас нема домашнього, можете давати такий магазинний. Ну, гірчиці у нас домашньої нема. Даємо тут віддав, о, 130 грам гірчиці. Гірчиця американська, лагідна. Так, висипаємо цю всю гірчицю сюди. Повністю всю відтискаємо її сюди. Ви зараз попробуєте просто, яке то воно. Ви як собі таке вдома попробуєте зробити, ну ви просто будете в такому захваті. Може хтось і робив, а може хтось і не робив. І сюди по смаку, ну я так небагато даю, хоча в нас курочок трошки багато, даю таку ложечку. Ні, то буде забагато, так, отак, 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 дивіться. О. Правда, все? А ну, та що я? А як я тепер його вийшов, як мені? Я так як все. Для себе я пальцем так звертаю, для вас не можу. Даю ще трошки, кидаю, бо на листі ще багато. Мід густий, свій, домашній. Ну, коротше, така ложка столова, не така велика, меду. Багато не треба меду, бо буде дуже сильно солодке. Це все ми перемішуємо тут. Я вже декілька разів таке готовив, але не знаю, всі такі задоволені страшне. Що? О. Перемішали. Оце у нас такий соус буде тут. Обертаємо нашу. Я натягну рукавицю, напевно, щоб мене не пекло, курочку. І потім ми цю курочку будемо в казанку ще пропарювати в цім соусі. От, бачите, як вона прижарилася, обертаємо її на другий бік обов'язково. Такого. Тут теж ще можна, цей бік у нас трошки пристили, і це обертаємо у нас. Дуже добре.
Бачите, яке воно рум'яне? Тепер ми кидаємо сюди в цей соус у нас. Сюди, бачите? О. І воно так від кісточки відстане у нас. Дивіться, яке, подивіться. І так полегонько ми піджарюємо всі і викидаємо в соус. І зараз їх пропаримо, так що так, можете так зробити, так, так раз, а м'ясо впало, кісточка лишилася. Зараз ми так файно проїсти. Ну, не так аж дуже, так як я говорю. Ну, воно все одно смачно. Це ми почистили трошки. І оці штучки, оці, що я показував, оці саміці, ми зараз їх пришкрублюємо до такого, так би можна було чоловік їсти, і грибочки разом жаримо тут. Тепер робимо, де наші кришка ділася. Ось його. Тепер робимо, бачите, тут ми зараз його переопалаємо файно, воно холодне. Бачите, дивіться. Ставимо казанок сюди і тушимо це. І зараз через хвилин 15, через 20 я вам буду показувати, яке воно файне. Потім ми готуємо оці крилишка і кидаємо шампіньйони зараз сюди, цю олію. А їх прижарюємо так до цього. Так, йдемо по шампіньйони. Дивіться, у нас оці хрящики від крилишок вже готові. Ми таке, ой, блін, хотів з'їсти, попробувати, я вже пробував. Дивіться тут. Тут все тушиться. Бачите? Я зараз ще візьму другу рукавицю, перепилаю, файно все тушить. Це у нас вже зараз з кісточкою їмо. Що робимо? Сюди досипаємо шампіньйони, буквально 5 хвилин. Грибочки 5 хвилин всі тут протушать трошки, і ми віднімаємо все геть. І це теж ще хвилин 5, і ми забираємо геть. Але зараз що я ще зроблю, дивіться, отако.
То зараз буду показувати на столі все вже. І крилишка нам з курочками. Дивіться. Ми зараз ставимо на стіл. Крилишка хрустять так. Все, у нас вийшло ще дві такі тарілочки з крилишками. Дивіться, яка в нас курочка. Дивіться. Аба! Яке воно смачне, ви навіть не уявляєте. Я це несу до хати все. Зараз ми зробимо салатик з цієї капусти, що ми вчора робили, не 2 дні тому робили ми. А цибульку постараюся нарізати так дрібонько. Ой, за очі щипає, блін, гостро. Дивіться, що я тепер роблю. Ця капуста, що в нас була, дивіться тут. Ця з бурачком. Давай, я не буду її перемішувати. Така файна коля, так я показував там. Багато не беру отак. Нема зеленої цибульки в мене. Мені охота було їхати в місто. Ми стиснули. Отак, моцно. Кидаємо половину сюди цієї цибульки, мішаємо. Олійки то так лишки дві буде. Так, цю тарілочку забираємо геть. Відтискаємо цієї капусти білої. Ми подивимось, котра просто файніша буде. Але та красота, та що тут говорити? То є. Ну, нам стане, я до завтра тако будемо їсти, вже нам стане її просто навіть на тиждень, не стане навіть на 2 тижні цієї капусти. А ще як я вам пироги, вареники такі зварю з капусту. Все, дивіться. Дивіться тут, дивіться. Кидаємо цю цибульку сюди. Дрібонько порізано, не то геть дрібонько, так, але порізано. Даємо олії трошки. Ну, добре би така олія, але нема. Все. І візьмемо цю капусту. Дивіться, у нас два різних види салата. Смак, ну я вам скажу, що вона 2 дні тільки стоїть. Салат такий не зробите свіжий. З'їм чучка. Чужий хрустить.
А ви підписуйтесь на сторіночку нашу Майстри Дереньки на Facebook, на TikTok, на Instagram. Ну і ще вам що хочу сказати. Хочу сказати вам, що за цей такий мангал, де в нас все сі крутить, де в нас все може готуватися. <coughs> Ви такий мангал можете замовити у нас, крім казанка. Речі, які ви купуєте, у нас дуже багато виробів, які ви замовляєте нас, ви то допомагаєте тим армії. Ми якийсь процент відкладаємо гроші на армію, віддаємо лопатками. Зараз треба буде якусь пічку дати комусь, щось таке, ну таке. Так що діліться, підписуйтесь, всім добра, здоров'ячка.